В українців такою постаттю є Тарас Шевченко, велетень духу, український Мойсей, пророк, батько, кобзар.
Тарас. Простору в цьому імені. У ньому вся історія наша, все наше буття. Уявити себе без Шевченка – це все одно, що без неба.
Хвилина мовчання, хвилина скорботна і сумна. Давайте під ритм метроному сьогодні згадаємо всіх, хто не повернувся додому, хто за Україну поліг.
Почитати його твори і зрозуміти, хто ми такі є. Ми можемо зрозуміти нашу історію і наше майбутнє. Ми можемо його сміло називати, що він стоїть на рівні з нашим прапором, гімном і гербом. Це є Тарас Григорович Шевченко. Не треба нікому розказувати, що це за людина, тому що українці його знають від самого народження і до смерті.
Кожен з нас має свого Шевченка, свої улюблені рядки. І попри усі штампи минулого, Шевченко надзвичайно сучасний для нас, українців. Нагороджується Лілія Денисяк, учениця шостого класу Буського закладу загальної середньої освіти гімназія імені Івана Петрушевича при Львівському національному університеті імені Івана Франка за зайняте друге місце у третьому обласному етапі п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді.
Хмарами гори, хмарою повиті, Засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні поля моле. І нехай і не скує душі живої слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать.
Плакать, плакать, плакать.
І хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Дорогі краяни, шановна українська громада, програма концерту, присвяченого двісті одинадцятій річниці від дня народження Тараса Шевченка, завершена.
Ми щиро вдячні вам за увагу. Нехай гордий український дух Великого Кобзаря перебуває завжди з нами.
Нехай вогонь його слова запалює в наших душах віру.